Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І це поганий день. Я не знаю, в голові крутиться пісня, що зебра вся біла, чорні лише її смуги, але в мене таке відчуття, що в мене зебра чорна. І мені дуже пощастило з друзями. І я не можу повірити, що це сталося зі мною, ці друзі, які тут. Але все одно щось якесь складновастеньке життя в мене стало. Після того, як в п'ятницю зламалася моя машина, я не знаю нічого про неї. В Канаді на вихідні нічого не працює, такі сервіси. Ні, я не знаю, можливо, десь працює. Але тут сервіси не працюють, тут, де я. І там, де моя машина, сервіс також не працює, то вони, можливо, подивилися її сьогодні. Але в мене немає ніяких новин. Мій друг, дідусь, той, що Теодоровий дідусь, поїхав на 2 тижні у відпустку і залишив мені свою машину. Сказав: "Користуйся, будь ласка", це вчора було, в неділю. І я дуже рада, але це Ford 150. Він здоровенний динозавр. Я вчора трошечки проїхалась на ньому, ледь запарковуюсь у свій двір, бо я не вмію паркуватися цим динозавром. Я десь з п'ятої спроби тільки змогла сьогодні запаркуватися. Вчора швидше запаркувалась, але сьогодні прям довго. То це машина динозавр. Я одна маю їхати по дорозі, <laughs> ніхто має мені не їхати ні зі мною, ні назустріч, тому що це здоровенна машина. Вона, звісно, всередині новенька, все в неї добре, педальки жмуться тільки так, кермо повертається, звичайно, не як на моїй старій Хонді. Все автоматизовано, комп'ютерчик туди-сюди. Але я ще не навчилася переключати біля керма ці передачі. А в зв'язку з тим, що мені треба запарковуватись багато разів, то в мене багато йде від drive and ну, reverse drive. Коротше, ще не звикла. Але сьогодні в мене була гарна нагода навчитися, тому що вранці моя подруга забрала мене і Теодора, завезла Теодора в Boys and Girls Club, а мене на роботу. І я на роботі собі нормально працюю. Після роботи вона каже: "Я тебе завезу". Я кажу: "Та ні, я прогуляюся. Вона каже: "Та я тебе завезу". Я кажу: "Та я ж взяла рюкзак сьогодні спеціально, щоб Теодора забрати з першого дня Boys and Girls Club після школи і додому пройтись. У мене були плани сьогодні, і про що поговорити з Теодором, що зробити з Теодором. В общем, були в мене плани. І тут за 15 хвилин обідня перерва мені дзвонять зі школи і кажуть: "Теодор вдарився головою.
І приїдьте, заберіть його. У вас тільки цей контакт вказаний як emergency контакт, забирайте Теодора. Його нудить, забирайте. Я кажу: "Ви зробили тест на очі?" Вони кажуть: "Ми тест на очі зробили, але він ударився головою, давайте приїжджайте". Подруга завозить мене додому, я беру цей truck здоровенний. І поки це все відбувається, це 10 хвилин, не більше. Вже мені зі школи дзвонять, що Тодось блює. Ох, і я, людина, в якої ніколи не було струсу мозку, розумію, що приїхали. Що я просто як... Що делать? Я по Теодора, Теодор уже ригає там над відром, нам дали запасне відро, я в цей truck <laughs> здоровенний в цього динозавра, я сідлала динозавра цього і їду в госпіталь. Приїхали в госпіталь, запаркували десь там з краю, щоб, думаю, що як же ж мені випарковуватися треба. Але в госпіталі все дуже швидко пройшло. Запитали, чи нам вдома щось погрожує, чи не погрожує, що сталося. Потім та тьотя сказала мені вийти і реєструвати Теодора, а його питала щось за закритими дверями. Я не знаю, що вона питала в нього. От. Дала йому нову таку мірну блювачку. Ну, типу, пакет з розміром, скільки там наблювають. Дитина не перестає блювати, блює і блює, блює і блює. В общем, нас оформили, але це все доволі швидко було. Ну, тобто, ми нічого в госпіталі не чекали. Там були люди, які чекали, і були ми, які приїхали, і нас зразу туди-сюди погрузили. Палату виділили, ну, хвилин через 5 хвилин десь та лікарка розмовляла з Теодором, міряла йому всякі тестики робила. І десь 5 хвилин, ще до 5 хвилин ми чекали, поки приїде медсестра з каталкою, забрала Теодора і мене. Відвезли нас в палату, і в палаті ми ще були десь 3,5 години. Може, та, 3,5 години ми були в палаті, там кожні півгодини йому приходили, робили тести, міряли тиск і пульс. Очі перевіряли, як він ходить, дали йому медицину. Він перестав блювати. Спостерігали, спостерігали, і я так бачу, що він підживився на цій медицині, і скоро він підпотухне, і якщо він почне блювати ще раз, ми поїдемо в госпіталь, і тоді вже будуть серйозні всякі штуки. Такі як, ну, можливо, нам доведеться їхати в інше місто, в Ред Дір або в Едмонтон, будемо бачити. Але сподіваюся, що такого не станеться. Лікарі дали мені цілу пам'ятку, що я маю зараз зробити. Не зробити, подивитись, я ще не переклала. Зараз дозаписую це відео, доперекладаю. Потім ми зайшли на роботу до мене, я показала Теодора, дала бумажку, що мене завтра теж не буде на роботі 100%, а там будемо бачити.
Медсестра. Я не знаю, чи я вам розповіла. Я, мабуть, якраз останнього разу і розповіла вам цю історію про те, що Теодор росте в місті, в якому ріс інший Теодор. Так от, жінка того іншого Теодора, вона там працює медсестрою, то вона ще кілька разів до нас заходила і так каже: ну, це ж ніякого хокея. Я кажу, я знаю, я вже написала тренеру. А я написала тренеру, що в п'ятницю Теодора не зустрічайте, бо він зазвичай забирає Теодора в п'ятницю зі школи. Кажу, в цю п'ятницю він на хокей не йде. Він каже, а що сталося? Я кажу, да в нього струс мозку. Він каже, ну, якщо в тебе будуть якісь питання, звертайся, в мене було пара в моєму житті. Я така, класно. Так що в коментарях оголошую писання коментів підтримки. Можете ділитися власним досвідом. Як щодо струсу мозку, так і щодо того, як виводити цих динозаврів. Я не знаю, це така здоровенна машина. Там в салоні місця, там, я не знаю, це здоровенна машина. Здоровенна. Хочу, щоб скоріше поремонтували мою Хонду. І сподіваюся, що вона не буде коштувати всі на світі гроші. На цьому все. Па-па.